О Боже, що це за проект такий? Чому раніше ми не мали цього? Що за чаклун створив оцей палкий проект, який торкається живого? Скільки талантів є в країні нашій, наскільки мила рідна мова ця? Чи мріяв я колись родитись в кращій країні, що дала мені життя? І Ігор Ласточкін, і Дамницький, Вован Черняк, що бродить в чобітках. Четвертий серед них то пан Стеблівський і Станкевич, теж крутий чувак. І вся команда, ви чудесні люди. Шкода, що я не знаю всіх імен, але бажаю вам пошити всюди оте натхнення, і ми всі його візьмем. Отож нехай піде все як по маслу, нехай пошириться по всіх краях любов до рідного, і ніколи хай не згасне римпровізація, то слід в наших серцях. Цей вірш я вичитав в коментарях під першим випуском римпровізації. Він настільки мене зворушив та надихнув робити більше, що я вітаю вас знов на шоу «Римпровізація».
Я вже хотів спитати, ти не думав вірші писати про людей, які прийшли в гості? Ну, типа.
Коли ми читаємо вірші, в нашому мозку активуються ділянки, відповідальні за спогади. Нерідко це допомагає переосмислити власні вчинки і навіть в цілому життя. Поезія діє як психотерапія. На цьому шоу ми з гостями за допомогою різних літературних завдань намагатимемось створити власну збірку віршів, щоб поповнити фонд української літератури, якщо вийде. Майже кожен друг у нього дядя, але не кожен дядя йому друг. Знає, як співати, всім щось радить. Куран Влад – артист, що має слух.
Воу. Ай. Ні, ну ти прав, дядя.
Контемпер, волонтер, артист. Імпровізатор, сценарист. Має багато регалій цей кадр. Для друзів він Веня, для всіх Олександр.
Дякую.
Він не став футболістом, і нам пощастило. Згодом в гуморі він відшукав свою силу. А також він романтик, знавець декадансів. Демченко Паша з одеських мансів.
Воу.
Ого.
О, дякую.
Дуже смачно, дуже смачно.
Да, ніби в мене день народження, дуже дякую.
Хто тримає цей район? Пес Патрон. Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон. Іван Марунич, ваші оплески.
Привіт. Дякую, що запросили.
Слухай, ну всі, напевно, тебе смикають за пса Патрона.
Ну, якщо так можна сказати, починаються всі розмови з питання ключового. Хто тримає цей район?
Угу.
Сьогодні не виключення. Значить, все буде добре.
Просто я спочатку думав, ну, напевно, всі тебе смикають за цього пса Патрона, за цю пісню, накидають якусь риму там свою. Тому я думав, може, розверзлись небеса. Оце так подарунич. До нас в імпровізацію прийшов Іван Марунич.
Дякую. Гарно.
Але все ж таки пес Патрон переміг, <laughs> тому пес Патрон. Отже, друзі.
Уже не кіт, уже прям тігр. Дякую, Ласточкін Ігор.
У нас реінкарнація Артема Дамницького, тобто Рейчел Прилуцької сьогодні. Радий вас тут бачити. Скажіть, яка у кого оцінка була з української літератури в школі? Ви ж всі навчалися, я сподіваюся.
Ну да.
Я табель можу знайти, але це треба їхати в СССР. 11 мінімум.
Дивись, тут не обов'язково казати правду, можна брехати.
14.
Ні, ну, ні, 11 мінімум.
14.
Це просто я хочу, щоб люди знали.
Паша, скільки в тебе?
Да. Я пам'ятаю, що в мене була погана оцінка.
Давай.
Я навчався в Одесі, там в цьому trouble, що в мене російську літературу і українську одна і та сама викладачка преподавала, і вона була з Кореї. Не дуже.
Тобто ти на українській мові собаку з'їв.
Пса, <laughs> якщо аутентично підв'язуватися.
Ваня, в тебе?
Ну, в школі хороша була оцінка, я пам'ятаю, десь 10, не ідеально. А потім вже, коли я вступив в інститут журналістики, мені там пощастило навчатися у двох класних професорів. І в мене там були не найкращі оцінки, тому що там був якийсь high level взагалі, якщо так можна українською мовою сказати.
Угу. Добре, оберіть собі псевдоніми. А поки вони обирають псевдоніми, я закликаю вас задонатити на нашу банку 9,99 гривень або більше, якщо є можливість, на 56-ту бригаду. Дякую. Давайте представимось ще раз.
Я Павло Чорноморський.
Вітаємо.
Я Абафемі Мартінс. Я кріпак із Алжира. Всі мене знають по такому віршу, як мені 13 минало, я пас зебру за селом.
Я пас віддав.
Да.
Пас віддав.
За село.
Да.
Мене звати Айван Мароун.
Вітаємо.
Не буду брехать. Мене звати Олександр Винничук. Цим все сказано.
Дуже. Отже, кожна наша збірка починається з епіграфа. Це передслів'я, що визначає основну ідею та загальний тон збірки. Всі знають, що таке епіграф?
Вступлення, ну, типа, вступ.
Прекрасно.
Угу.
Схема створення наступна. Один з вас починає перший рядочок, інші продовжують. Так ми створимо чотиривірш, римований епіграф за схемою римування довільною.
Угу.
Тобто А, А, Б, Б, А, Б, А, Б, А, Б, Б, А, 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 А.
До того, як ти пояснив, було зрозуміліше.
Епіграф. Поети по черзі вигадують по одному рядку за будь-якою схемою римування. Мета епіграфу – презентувати збірку. Хто розпочне?
Давайте я. 5 крісел, дерев'яний стіл.
Угу.
Угу. Ми хочемо народу щось сказати.
Тут вже АБ, АБ повинно бути.
Тут куча безкінечних кіл.
І ми не будемо йому брехати.
Чудово, ваші оплески. Йдемо до першого етапу створення нашої збірки – це катрен. Правила катрену. Ведучий задає перші два рядки, а задача поета – створити наступні два рядки. За схемою римування АБ, АБ.
Начало.
Розпочнемо з Олександра Венедчука.
О, давайте.
Дзвінок роздався невідомий. Пін-код від карти попросив.
У цьому танці я відомий. Відомий. Ну, ведомий, да.
Ведомий, та.
Дзвінок роздався невідомий, пін-код від карти попросив. У цьому танці я ведомий. В Дніпрі я офісником робив.
А попереджали тебе, що логіка должна бути.
Ну дивися, пін-код від карти попросив, це ж офісники делають, правильно?
Та.
Угу.
Це виходить, що ти це дзвонив і питав код від карти, правильно?
Ні-ні, це пряма мова. Він мені каже, що він в Дніпрі колись робив офісником. Мені кажеться, це ідеально до нашого вступу підходить.
Дай Боже, що. Прекрасно. Я думаю, що глядачі розберуться в сенсі цього катрену. Ідемо далі. Павло Черноморський.
Давай, давай.
Тим часом датський Копенгаген усю арту свою віддав.
А я на рідній батьківщині.
Та.
За все це все подякував.
Вау.
А я на рідній батьківщині за це це все?
За це це все, да. Це новий хід в поезії.
За це це. Та?
Це це, да.
Тобто, мені здається, треба після першого це поставити кому.
За це це все.
За це це все, кома ще одна.
Да, да.
Класна рифма Копенгаген і батьківщині.
Ого! Як я вас, да? Поезію заманив.
Ні, ну це...
Ну, добре, добре. Які там рими?
Угу.
Підкажіть, будь ласка, або Фемі.
Бо Фемі каже, що рифма на Копенгаген – це Volkswagen.
Угу.
Угу. Угу.
Ого. Тим часом, цікаво було, тим часом датський Копенгаген усю орту свою віддав. І якась
А я заправив свій Volkswagen.
якась сволота в Гелендваген це все перемудрував.
Конвертував.
Конвертував, наприклад, да.
О.
Якась сволота в Гелендваген цю допомогу.
Ні, последній этот рядок оставляй, да, за це все подякував.
Нормально?
Тут не міняй, тут ідеально.
За це на нього я гав-гав можна.
Це мав сказати я.
Да. Ну, давай останню змінимо. Якась сволота в Гелендваген, все-таки сенс ведеться про те, що корупціонер, правильно? От в Гелендваген це все конвертував, мені що подобається. Тим часом датський Копенгаген усю арту свою віддав.
Якщо б ти оставив як було, знаєш, яка б книжка вийшла?
<laughs> Отака, да.
Так, не ламайте декорацію, будь ласка.
Тільки обложка.
Добре. Це все конвертував?
Давай, ну, можете мені допомогти, бачите, я...
Давайте якась.
Я думаю, що треба ще поставити після конвертував крапку.
Угу.
І буде ідеально.
Буде ідеально.
Так, наступний у нас, давай, Іван. Спробуєш?
Спробуємо.
Вона картини малювала. Він документи малював.
Мені 13 минало, а я вже та й заробляв.
Правильно? Оу.
Угу.
Оу.
Картина.
Ми програли йому сьогодні.
Подобається? Нічого страшного.
Давайте ще варіантів.
Давай, давай.
Давайте.
Тут же ж можна, да, якщо що ви підріжете, можна ж думати, так?
Да, звісно, звісно.
Та-та-та.
Конечно.
Куран каже, в цьому же ж прикол думати.
Ну, якщо хочеш, щоб були такі, як у мене у чорт... Угу, давай, давай.
Вона картини малювала, він документи малював. Отак голкіпер з мадридського Реала тихенько у Мадрид підробляв.
Тихенько,
О.
Що ж ти так про Луніна?
отак. Отак, голкіпер.
Із реалу.
Нормально?
Собі тихенько підробляв.
Я тут тихесенько на воротах постою у вас.
Подробляю.
Нарешті ми дійшли до Мартінса.
Обуфемі.
Наступив раптово на ваги. Як вони мене розчарували.
Чуть не впісявся я від нудьги. Ті цифри.
І опять мені 13 минало.
Да закрий ти ж, блядь.
Банка, банка!
Я просто не звертайте уваги, він вічно всіх перебиває.
Два було. Нічого.
Угу.
Скільки я матюкнувся раз?
Як і всі ми.
Ну, я чув два.
300.
Ні-ні, я не договорив.
<laughs>
Так, наступив раптово на ваги, як вони мене розчарували. Чуть не впісявся я від нудьги, бо мої очі катували.
Сильно.
Очі катували?
Пояснюю Обафемі Мартінс. Людина з тяжкою долею і тяжкою вагою. Вона наступила на ваги. Вони її розчарували, бо вона побачила, що вона 150 кілограм. Чого не впісявся від нудьги? Тому що людина довго стояла. Тобто, чим більше вона важить, тим довше цей циферблат видає кілограми. Плюс, якщо він шевелиться, то вони скачуть. І катували його очі саме ці цифри. І він стояв і плакав. Тим паче, коли він плаче, кілограми додаються. Воно капає на циферблат, сльози з товстої людини теж тяжкі. Воно капає, і він дивиться на те, що якби він набирає вагу прямо на своїх очах.
Це перший в історії цієї передачі Катрен, який ми запишемо з пояснювальною такою запискою. Бо інакше зрозуміти це, я думаю, без пояснювальної записки неможливо. Супер, катрени є! Дякую вам. Наступний етап – хоку. Хоку. Кожному поету дається назва хоку. Задача поета – створити хоку з максимально глибокою філософією. Щоб зануритись в глибоку філософію, пропоную вам скуштувати смачний снек з морських глибин. Норіс – смачні та корисні чіпси. Беріть, беріть. З морських водоростей. На цьому етапі ми трішечки відпочинемо від рими, а зосередимося на сенсах.
Угу.
Будемо створювати з вами хоку або хайку. Це трирядковий неримований вірш з високою філософією.
Це про мене.
Тож, я роздаю вам аркуші з назвами ваших хоку.
Сенси.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка і будь ласка.
Угу.
А поки наші поети створюють хоку, я закликаю вас задонатити від 9 гривень 99 копійок на потреби 56-ї бригади. Це можна зробити за QR-кодом або за посиланням в описі відео. Дякую. Отже, перший хоку готовий. Будь ласка.
Хоку дірка. Щодня пірнаємо у темний тунель. Невідомо, що новий день принесе. Інтрига.
Угу.
Дякую.
А який сенс в цьому хоку?
Навіть в темних тунелях можна знайти сенс філософський.
Угу.
<laughs>
Хто у нас наступний?
Обафемі Мартінс готовий до доповіді.
Давай.
У то, що ви сказали, під назвою «Сіль».
Хоку сіль.
Коли ти сипешся мені на рану, мені больно, але без тебе буженіна не смачна.
Філософське.
Поясни, будь ласка.
Це про любов і відносини, сімейні відносини.
Угу. Зрозуміло, дякую вам.
Серйозно, тобі зрозуміло?
Да, мені все зрозуміло. Настільки вичерпана відповідь, що я навіть прискіпитися нема до чого.
Так, є. Заноза.
Угу.
Я щось пиляв, а дерево не помирало. Тепер воно в мені.
Угу.
Угу.
Тобто дерево.
Дякую, дякую, Іване.
Ні, я оцінив.
Пояснювати?
Ну,
Куран, поясни, будь
Ну, если про буженину.
я зрозумів, що дерево залишилося.
ласка, якщо ти можеш.
Я зрозумів, що дерево залишилося в тобі як згадка про те, що ти намагався вбити когось. Угу.
Або це може бути про сексуальні відносини.
Так.
Сейчас опять випливем на буженину, побачите.
Да.
Угу. Отже, залишився у нас Олександр Вінничук.
Так. Келих.
Хоку келих.
Хоку келих. Я випив квас. Гілочка троянди пахне. Річка 1633.
Я випив квас, гілочка троянди пахне.
Троянди пахне, річка 1633. Прикол в тому, що, знаєш, аби ти щось, коли ти щось робиш,
Угу.
навколо тебе життя все одно продовжується.
В чому прикол назви келих?
А що, вони з рук п'ють?
Це єдине, що придумав не я.
Угу. Угу. Добре, хоку в нас є. Перегортаємо сторіночку. Епічна поема. Ведучий задає назву поеми, поети по черзі створюють один спільний вірш. За схемою римування АБ, АБ. Давайте визначимось, хто розпочинає рядочок, а хто продовжує. Павло Чорноморський починає, потім продовжує Айван, потім
Давай. Да.
Обафемі Мартінс.
Обафемі Мартінс і закінчує Олександр Винничук. Дякую велике. Весілля.
Гірко, гірко. Поцілунок кличе.
Угу.
Через А, будь ласка, поцілунок.
Да, поцілунок — це прикол з Одеси. Да.
І наречена в сукні білій.
А в смокінгу стоїть Віталій Кличе.
Ага, кличе, кличе.
Кличе, кличе? Угу.
Ні, ну там.
Кличе тут з великою, вибачте.
Да, тут з великою, тут це.
Віталій кличе. А!
Це.
Це Віталій.
А, Віталій Кличек.
Ну, взагалі було кличе.
Це людина. Це людина.
Не кличик хорошо.
Ну, хорошо.
Да, Кличик, Кличик.
Сукні білі.
Віталій Кличик.
А дядя Толя подарив букет із білих лілій.
Ведучого не брали на цей раз. На це свято, давай так. Ведучого не брали на це свято.
Навіщо він, якщо у нас Віталій?
Нема сирів. Зате є м'ясне плато.
Хоу. Гастрономія.
Давай.
А дядя Толя подарив букет із геніталій.
Букети з геніталій, це геніально.
Третій чотиривірш в цій поемі.
Ох, так, третій.
Мені здається, зараз ведучий лопне від злості.
Там, що ми знаємо? <laughs> Да. Що ми знаємо? Ми знаємо, що ми маємо на даний момент, да.
Що ми маємо на даний момент?
З чиєї сторони цей дядя Толя?
Звідки цей весільний генерал?
О, на столі є ще й квасоля.
Та подаруємо тобі тут.
А дядя Толя подарив букет із покривал. А, давайте не а, а но.
Ну, <laughs> зламаємо, да, трохи систему.
Да.
Нема «но» в українській.
Нема.
Тоді давайте а, ладно.
Ух.
Давайте про дядю Толю тут вже, ну, вже треба добивати.
Давайте, висновок, да? Висновок весілля.
Треба добивати, да. Немає у нас є кличик, у нас немає ведучого,
Да. Да.
Ну, є дядя Толя.
у нас є білі лілії, у нас є наречена в сукні.
Да. Пусті конверти пару засипали. Таке бідне весілля. Один жере, блядь, той. Я вибачаюсь. Ви не чули? Чули?
Давай, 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 давай.
Я з задоволенням залюбки, я виганяю це з себе. Це слово було зайвим.
Може, не дивно, що і ведучого нема? Отак.
Угу. Ці конверти пару засипали.
Не дивно, що й ведучого нема.
Не дивно, що ведучого нема, да.
Пусті конверти пару засипали.
Угу.
Не дивно, що й ведучого нема. Гості викрутились.
Бо є ж Віталій.
Взяли. Гості викрутились. Взяли й позасівали.
<laughs> Дядя Толя.
Да. Давай, тебе якось.
І дядя Толя був тут не дарма.
Да.
Ну, я вас вітаю. Ми закінчили написання нашої збірки. Дякую вам. Давайте придумаємо назву цієї збірки.
Всього-всього?
Так, всього-всього. Що це було таке? Як це?
Толерантність.
Толерантність до будь-якої творчості, так?
Угу.
Навіть невдалої.
У мене є пропозиція, це збірка досить вийшла філософська, вона з певними сенсами, тому я пропоную її назвати двома буквами хм, хм і три точки, три крапки.
Угу. Хм. І три крапки.
Хм.
Клас. Так і назвемось. Епіграф.
П'ять крісел, дерев'яний стіл. Ми хочемо народу щось сказати. Тут куча безкінечних кіл. І ми не будемо йому брехати.
Наступив раптово на ваги. Як вони мене розчарували. Чуть не впісявся я від нудьги, бо мої очі катували.
Вона картини малювала, він документи малював. Отак голкіпер із Реалу собі тихенько підробляв.
Тим часом датський Копенгаген усю арту свою віддав. Якась сволота в Гелендваген це все, це все конвертував.
Дзвінок роздався невідомий. Пін-код від карти попросив. У цьому танці я відомий. В Дніпрі я в офісі робив.
Хоку з філософським підтекстом під назвою «Сіль». Коли ти сипешся мені на рану, мені больно, але без тебе буженіна несмачна.
Дірка. Щодня пірнаємо у темний тунель. Невідомо, що новий день принесе. Інтрига.
Заноза. Я щось пиляв, а дерево не помирало. Тепер воно в мені.
Келих. Я випив квас. Гілочка троянди пахне. Річка. 16:33.
Епічна поема «Весілля». Гірко, гірко, поцілунок кличе, і наречена в сукні білій. А в смокінгу стоїть Віталій Кличек, а дядя Толя подарив букет із білих лілій.
Ведучого не брали на це свято. Навіщо він, якщо у нас Віталій? Нема сирів, зате є м'ясне плато. А дядя Толя подарував букет із геніталій.
З чиєї сторони цей дядя Толя? Звідки цей весільний генерал? О, на столі є ще й квасоля. Тут дядя Толя подарив букет із покривал.
Пусті конверти пару засипали. Не дивно, що й ведучого нема.
Гості викрутились, взяли й позасівали. І дядя Толя був тут недарма.
В першому випуску ми обіцяли розіграти збірку «Поетична цнота». Отже, переміг коментар «Краса, література, інтелект». Чудово у вас вийшла стилізація. Це однозначно топовий проект. Ось що я думаю про римпровізацію. Юзер WR6EL5XM1Z. Напишіть, будь ласка, нам на цей імейл, і ми з вами зв'яжемося та відправимо цю збірку. Дякую. У всіх запитую, як вам сьогодні римувалося і які враження ви отримали від цього сейшену.
Мені дуже сподобалось. Я нарешті був собою.
Так.
Римувалося дуже... Випав з образу. Римувалося складно, але потім на допомогу прийшов дядя Толя, і все стало.
Врятував.
Якщо у вас є такий дядя Толя, напишіть йому в коментарях і передайте привіт, що от, дядя Толя, ти в мене такий класний.
Супер. Наші спонсори приготували вам подарунки. Я хочу вам всім їх роздати. Це чіпси Норіс з морських
Вау. Вау.
Дякую.
водоростей, з морських глибин.
Васабі.
Будь ласка, будь ласка.
Васабі.
Оу.
Це UA прям. Це не.
Так, це виробництво України.
Вау.
Прикол. До того їли.
На цьому все. Читайте українські книжки. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава.